Вітаю, друзі! Попередні результати виборів в Європарламент засвідчують, що праві партії здобувають дуже суттєвий результат. І що без них в, пар... в Європарламенті зараз жодної коаліції не буде. Праві партії будуть формувати порядок денний в Європі. Дехто вже каже, це перемога європейських Трампів. Ну, десь воно так і є. Ліберали плачуть в сторонці, Л Г Б Т розуміє, що їхня повістка вже буде змінена. І не тільки їхня, а вся ліволіберальна повістка Європи піде на звалище. Звалище історії. Європейські праві крокують до влади. Що ж Україна? Що ж українські правоконсерватори? Поки що нічого, жодних суттєвих змін, жодних політичних течій. Поки що тільки ідеологічна дискусія. Але час вже братись до праці, панове. Час не терпить. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам! І хочу сказати, що саме в руках правих політиків зараз буде питання миру і війни в Україні. Думайте.